У цьому відео ми розповімо про один із найважливіших етапів перед будівництвом енергетичного комплексу – збір та аналіз вихідних даних палива. Для розробки проекту та успішного будівництва необхідна точна інформація про паливо від його хімічного складу до теплотворної здатності. Ці дані дозволяють зрозуміти, що енергетичний комплекс працюватиме ефективно та екологічно. Лабораторія CHENKO-BUD спільно з CCI провели комплексні лабораторні дослідження біопалива, лушпиння соняшника перед будівництвом енергетичного комплексу для компанії «Епіцентр К». Дослідження почалися з детального вивчення фізико-хімічних характеристик лушпиння соняшника. Технічні фахівці провели тести, що визначають теплотворну здатність, вміст вуглецю, кисню, водню, насипну щільність палива та зольність. Ці вихідні дані є основою для подальшої реалізації об'єкта. Таким чином, збір та аналіз результатів даних про паливо – це основний етап у проєктуванні та будівництві будь-якого енергетичного комплексу. Ці дані є основою для прийняття всіх ключових рішень – від вибору технологій до розрахунку ефективності та оцінки екологічних наслідків.